Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міжнародна асоціація футболу у своєму документі під назвою «Стратегічні цілі для подальшого футболу, для глобального футболу 2023-2027», який був складений у грудні минулого року, планує ввести футзал і пляжний футбол до програми Олімпійських ігор, найближчі з яких відбудуться у 2028 році в Лос-Анджелесі, але футзал поки що не включений до програми. Наразі цей вид спорту представлений лише на літній юнацькій олімпіаді 2026 року. Шляхом «Шахтаря» після того, як гірники зазнали поразки 0-3 у другому турі Ліги чемпіонів від італійської «Аталанти», свій другий матч у Лізі Європи програло і київське «Динамо», яке 0-2 поступилося німецькому «Хофенхайму». Таким чином, підопічні Олександра Шовковського не мають жодного очка і посідають 35-те місце з 36 клубів турнірної таблиці. Нагадаємо, що гарантовано до 1/8 фіналу потраплять перші 8 команд. Місця з 9 по 24 зустрінуться між собою в раунді плей-офф. Прикро й те, що і «Динамо», і «Шахтар» не спромоглися забити жодного м'яча у ворота суперників у двох зіграних поєдинках, а поразки в них залишили незмінною кількість балів України 23 в таблиці коефіцієнтів УЕФА, що відповідає 21-му місцю. Тішить те, що 20-та Сербія, яка має 23,670 тисячних бали, також не набрала очок, натомість набирає Швеція, яка випередила Словаччину і Угорщину та розташувалася за 1,750 тисячних бали услід за Україною. Нинішня 21-ша позиція передбачає для нас 4 квоти в Єврокубках, одну в Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну у Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві у Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон 2026-2027 років. 17 комплектів нагород у 9 вагових категоріях серед юнаків і 8 серед дівчат було розіграно у ході чемпіонату Дніпропетровської області серед учасників передкадетського віку не старших 17 років з дзюдо. Перший блок старту нового сезону Федерація дзюдо Дніпропетровської області завершила проміжним фінішем, яким став чемпіонат області серед юнаків та дівчат передкадетського віку не старших 17 років. Турнір зібрав 170 учасників, які представляли широку географію регіону міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Нікополь, Новомосковськ, Жовті Води, Синельниково. На початку традиційно стислої урочистої церемонії усіх привітав та побажав успіхів голова обласного осередку Григорій Король, після чого він вручив посвідчення новоспеченого майстра спорту України Данилу Мусіну. На завершення, як і належить, пролунав державний гімн, який став прологом змагань, і відразу на двох татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви розпочалися сутички турніру, який, окрім кількісного складу, мав і гарний якісний рівень підготовки юнаків та дівчат, кращі з яких, на думку фахівців, не будуть хлопчиками для биття, а можуть гучно заявити про себе вже на найближчому чемпіонаті України, проведення якого заплановано на кінець жовтня, початок листопада поточного року.
У нас дуже сильна жіноча збірна і деякі вагові категорії чоловічі. Тому, думаю, у цьому році на чемпіонаті України буде гарний результат, а також і у наступному році вже серед кадетів.
Конкуренція досить висока, представництво, я вам сказав, досить широке. І я надію, що ці спортсмени – це наше майбутнє. Мабуть, вони навряд чи відберуться на Олімпійські ігри, але я думаю, що багато хто з них поповнить збірну команду України.
Згодом далі подібне знайшло своє підтвердження у розпал звітного чемпіонату, який був позначений гарною низкою якісних сутичок, у переважній більшості яких не тільки спостерігався, але і мав місце добірний вишкіл тих, хто виходили на татамі, що вселяє оптимізм і надію на те, що вже незабаром ми отримаємо дзюдоїстів належного рівня, тим паче, що для них є чудовий приклад для наслідування Дмитро Лебідь, чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу серед ровесників цієї вікової категорії.
Дуже добра боротьба, ну, доросла, так можна сказати, бо вже борються, думаючи, вирисується малюнок боротьби і є певні вже відбіркові лідери, за якими цікаво наблюдати.
У ході чемпіонату було розіграно 17 комплектів нагород у 9 вагових категоріях серед юнаків і 8 серед дівчат. Очікувано левову частку золотих медалей 13 завоювали вихованці відділень спортивних шкіл і клубів Дніпра. По дві відзнаки найвищого гатунку вирушили до Кам'янського і Синельниково. Найближчий старт за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбудеться наприкінці місяця. На 26 жовтня заплановано проведення всеукраїнського турніру до Дня захисників та захисниць України. Для вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів хлопців та дівчат віком 11-12 років чемпіонат Дніпра з боксу став першим офіційним турніром у житті, який у відповідності до календарного плану організувала і провела міська федерація з цього олімпійського виду спорту. Для вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів хлопців і дівчат віком 11-12 років чемпіонат Дніпра з боксу став першим офіційним турніром у житті, який у відповідності до календарного плану організувала і провела міська федерація з цього олімпійського виду спорту. До честі останньої та її голови Тимура Андрієва змагання вони організували по-дорослому, на гарному рівні, щоб малеча запам'ятала їх на все життя. Були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького. На знак відкриття турніру традиційно під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на проклятій війні, що її розв'язала Росія. У стилі, що відповідає кращим взірцям проведення чемпіонатів, було і вшанування та нагородження переможців і призерів, завойовані медалі і дипломи для яких стали першими у житті.
Ми продовжуємо розвивати бокс у місті Дніпро.
Зараз проходять фінальні бої наймолодших спортсменів, наших боксерів, яким по 11-12 років. Бажаю їм яскравих перемог, успіху, кар'єрного росту в спорті і у житті.
Що стосується звітних змагань, то практично для всіх їхніх учасників вони стали своєрідним іспитом, адже малеча отримала гарну можливість з чистого аркуша паперу продемонструвати те, чому вже встигла навчитися. Хоча до занять боксом кожен з них долучався по-різному. Втім, як стверджують фахівці, навіть якщо дитину запишуть у секцію 6 років, ближче до 8-9 можна розпочинати серйозні заняття у вузько спеціалізованих секціях, а вивчення реальної техніки розпочнеться не раніше 11-12 років. Наразі ж переважна їхня більшість поки що намагалася будь-що здобути перемогу передусім за рахунок невгамовного бажання і мотивації бути кращим.
В цьому віці ще вони технічно слабі, фізично слабі, тому вони за рахунок своїх, як кажуть, витривалості, за счет свого, як кажуть, розуміння, того, що вони хочуть виграти, вони стараються йти на свого суперника і перемагати.
Дуже багато дівчата-спортсменів, ну і хлопців приймають участь вперше в змаганнях взагалі. Дуже приємно спостерігати, як вони хвилюються, як вони справляються зі своїм хвилюванням, як вони слухають команди, слухають свій кут, як їх підтримують болівальники, тренери. Впевнений, що незабаром наші хлопці та дівчата порадують нас своїми високими перемогами.
Поки що кращі такими потішили власних тренерів, навчальні заклади і клуби, де вони пізнають світ боксу. Звісно, своїх найпалкіших уболівальників, батьків, друзів і знайомих, які завзято їх підтримували. Останнє, до речі, стосується не тільки переможців, але і тих, хто програли. Хоча за великим рахунком таких тут не було. Головне те, що чемпіонат дав можливість хлопцям та дівчатам набратися досвіду участі у змаганнях, бути готовими боротися на рингу у сутичці з суперником, де потрібно проявляти свій характер, волю, демонструвати, що ти сильний, швидкий, розумний. Загалом же бокс виховує сильних, загартованих атлетів, які думають. У ньому виграє той, хто розмірковує, як завдати удару опоненту і не пропустити у відповідь. Звісно, не всі стануть чемпіонами, але заняття цим видом спорту дасть можливість зрости здоровими фізично і морально, добрими і сильними у житті людьми, гідними громадянами нашої держави. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.